Також можна в УКРГОСТі придбати для того, щоб пофарбувати мапу світу, ось такі валики. Не потрібно вам супер-пупери для мапи світу. Ось берете ось такий маленький валик, щоб він був в кінці не такий, а ось такий, щоб ви могли угли спокійно пофарбувати і не поцарапати. А також беру ось такий валик фасадний, зелений в УКРГОСТі. Запам'ятайте, ви можете також е, придбати і фарбувати. Нам потрібно на сто сімдесят метрів квадратних дев'ять відер, я беру десять, ось таку шпаклівку акрил шпатель, з якою я буду робити декоративну штукатурку мапу світу. Фарбувати буду фарбою ем ге еф Матлатекс, двісті п'ятдесят мілілітрів на метр квадратний витрати. І буду я ґрунтувати попередньо панельний дом, шпалери зняли, там було трошки пошпакльовано, є в бетоні дірочки, там всякі задірчики. Я просто кварцґрунтівкою це погрунтую, воно все заб'ється, в мене буде однорідна поверхня, двісті п'ятдесят грам також витрати кварцґрунтівки і буду наносити мапу світу. Ну, тому дивимось далі.